Вітаю, друзі! Сьогодні <clears throat> двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, а вчора ввечері стало відомо про те, що санкції Сполучених Штатів, накладені двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року на Роснєфть та Лукойл, величезні російські нафтові компанії, починають реально діяти. Вчора ввечері Лукойл оголосив про те, що продає свої зарубіжні активи. При цьому от, е, наші засоби масової інформації подають досить е, загальну інформацію про це, і про структуру активів за кордоном Лукойла, е, про те, які наслідки матимуть продаж, е, матиме продаж активів Лукойла. А ось у Фейсбуці я знайшов дуже цікавий допис, як на мене, дуже інформативний Ігора Тишкевича, я так розумію, це білорус, який дуже детально роз'яснив про те, що означає, які, які ризики для інтересів Російської Федерації у результаті реалізації цих санкцій. І вони досить, <clears throat> як, <clears throat> як на мене, масштабні. Отже, перш за все, Лукойл має свої інтереси у видобутку нафти в дуже багатьох країнах. Це і Мексиканська затока, це і країни Африки, це і Казахстан, і Єгипет. От, що по Мексиканській затоці, зараз це Американська затока. Тут Лукойл розробляє два, два нафтових поля на мексиканському шельфі. Він разом в партнерстві з компанією Ені, і хоча в проєкті у Лукойла лише сорок відсотків, тобто фактично цей актив не попадає під санкції, тому що під санкції попадають активи, де у Лукойла чи Роснефті є п'ятдесят і більше відсотків в капіталі компанії. Однак Лукойл продає і цю компанію. Крім того, Африка – це Нігерія, Камерун, Гана, Конго. Тут Лукойл має концесії і розробляє ці концесії сам. Отже, їх доведеться продавати. А як ми знаємо, Російська Федерація останнім часом дуже інтенсивно заходить, умовно кажучи, в Африку ще з початку гібридної війни проти України, яка розпочалася дві тисячі чотирнадцятого року. Використовує там свої ці приватні військові компанії, типу Вагнера, зараз там вже інші якісь компанії. Так от Лукойл, <clears throat> він фактично виконує, крім економічної, фінансової е, стратегії власного, власної компанії і акціонерів, він виконує і, поза сумнівами, геополітичні завдання Російської Федерації, і тепер доведеться переформатовувати всі ці вибудовані детально схеми впродовж тривалого часу. І от цей Ігар Тышкевіч, я посилання на його допис в Фейсбуці дам до опису до, в описі до відео, він е, припускає про те, що в Африці е, активи спробують викупити російські компанії прокладки. Однак я б не був такий е, впевнений у цьому, тому що, як ми знаємо, <clears throat> дуже серйозні інтереси у Африці має Китайська Народна Республіка, має Сполучені Штати Америки, має Франція. І я переконаний, що їхні структури також можуть брати участь у викупі цих активів. Єгипет теж, Лукойл має свої інтереси, тому що тут можуть викупити, він має, добуває там нафту. От, і Тишкевич прогнозує, я тут згоден, що Сполучені Штати будуть серйозно боротися за викуп активів Лукойла у Єгипті, тому що це дуже важлива країна з точки зору безпеки, з точки зору енергетичних інтересів в цьому регіоні. Далі Казахстан. Тут теж має, він має, Лукойл має два <clears throat> родовища в розробці. Один при цьому у рівних, рівною часткою з Китайською Народною Республікою, а другий знову ж таки з цією, з компаніями Ені, Шеврон і Казмунайгаз. І, відповідно, Казахстан і Сполучені Штати Америки, поза сумнівами, спробують викупити ці активи в Казахстані, що суттєво переструктурує ринок в Казахстані, підсилить вплив Сполучених Штатів і Китайської Народної Республіки, яка теж, я переконаний, спробує викупити ці активи. І відповідно, це сприятиме геополітичному підсиленню Казахстану. Крім того, є ще Каспійський трубопровідний консорціум, де в російських компаній в сумі п'ятдесят один відсоток. І саме тому вони серйозно впливають на роботу цього консорціуму. І якщо Лукойл продасть свою частку, цю частку може викупити, наприклад, Казахстан, то структура власності радикально зміниться і, відповідно, відповідно, зовсім по-іншому буде продаватися нафта, яка тече по цьому трубопроводу. Далі, є ще активи в Узбекистані. Це три газові родовища. І Лукойл проводить там видобуток самостійно.
І це досить перспективний актив «Лукойлу» в регіоні. Його теж доведеться продавати, що суттєво вплине на фінансові показники «Лукойла» в майбутньому. І ще один дуже цінний актив – це мережа А З С в багатьох країнах, яка побудована, наскільки я читав, там десь до чотирьох тисяч автозаправних станцій. Це роздріб, це вища маржа, це е, зануреність в місцевий бізнес, це, умовно кажучи, економічний м'який вплив Російської Федерації в багатьох країнах. І, відповідно, доведеться продавати і цей актив, що теж буде дуже болючим для «Лукойла» і для інтересів Російської Федерації. І е, тут він згадує ще одну таку компанію, яку я раніше про неї навіть і не чув. Е, Луком А вона називається. Раніше це був структурний підрозділ «Лукойла», який відповідав за охорону активів «Лукойла». Потім це було видано в окре-, виведено в окремий бізнес, і при цьому е, ця компанія виконує дуже багато, е, дуже багато таємних е, завдань спецслужб Російської Федерації. Це е, промисловий шпіонаж, це збір даних, е, кібершпіонаж в тому числі. Е, Тому, е, відповідно, е, втрата і продаж цих активів суттєво ослабить розвідувальні можливості Російської Федерації. Отже, як бачу, що я хочу сказати, що швидше за все, швидше за все, ліцензія на продаж активів «Лукойла» від Міністерства фінансів Сполучених Штатів буде продовжена, тому що навряд чи «Лукойл» встигне продати ці активи впродовж місяця. Поки що він вивісив оголошення на своєму сайті, і, але ну, навіть формальні процедури, поки будуть оголошені тендери, потім поки будуть прийняті заявки, поки вони будуть оцінені, там, процедури в відповідних державах, формальні узгодження і так далі, все це потребуватиме більше часу. Однак, незважаючи на продовження цієї ліцензії, поза сумнівами, дамоклів меч санкцій, він серйозно тиснутиме на інтереси Російської Федерації і буде ефективним чинником тиску Сполучених Штатів на Російську Федерацію. Тому, як ми бачимо, санкції працюють. Це дуже відчутно, я вважаю, відчутний крок тиску Сполучених Штатів на Російську Федерацію в питаннях війни Російської Федерації проти України. І я би сприймав його в позитивному ключі. Зрозуміло, що США переслідують в цьому контексті свої власні інтереси, перш за все, інші країни переслідуватимуть свої, але і для України можна спрогнозувати позитивні наслідки в контексті зупинення бойових дій.